Це, мабуть, найкоротше відео з цього міні-курсу про AI Visual, але саме в цьому відео я рекомендую тобі додивитись його до кінця, тому що саме тут ми розберемося, як змінювати емоції в своїх зображеннях. Один і той самий персонаж, один і той самий запит, але три абсолютно різні емоції. Сьогодні я покажу тобі, як, змінюючи лише композицію, глибину та настрій, ти зможеш створювати справжнє кіно в одному кадрі. Йоу, це Сергій, і ви на каналі Свідомий Дизайн. І це вже четвертий епізод з міні-курсу про AI Visual. І тут ми вчимось не просто генерувати зображення, а робити такі кадри, які будуть чіпляти по-справжньому. Підпишись, постав лайк, далі буде ще цікавіше. Ну і не забудь переглянути попередні відоси після цього. Ми беремо базовий промпт, все те саме. Це приклад з попереднього відоса, якщо не бачив, то дивись. Я взяв один з прикладів по стилізації, яка мені більше всього подобається, але тепер ми додаємо лише три змінні. Це настрій, це глибина і це композиція. Ось так у нас виглядає базовий промпт, але не лякайтесь, тому що багато букв, багато слів. Все, що нам не потрібно, тому що з цим ми не будемо працювати, я захайдив. Все, що нам потрібно, це настрій, глибина, композиція і вираз обличчя, що також можна віднести як або до додаткової зміни, або до в цілому настрою. І так, перший приклад. Настрій хочеться передати якийсь такий сумний, якийсь розбитий. Що стосується глибини зображення, то мені дуже хочеться, щоб все, що було позаду, воно було повністю розмите, позаду самого Волтера, да? По композиції я хочу збільшити ще такий, зробити прям крупний такий план його обличчя, додати більш жорсткі якісь такі тіні, які будуть закривати його обличчя. І що стосується виразу його обличчя, то хочеться передати якусь таку жалюгідну емоцію, щоб він, ну, був такий заплаканий, з таким стислим, ну, знаєте, як такий, як от сумний і розбита людина, от хочеться передати саме, щоб він передавав оцей біль за рахунок своїх емоцій на обличчі. Давайте дивитися, що у нас з цього виходить. Так, ну в цілому відтворилося так, як ми це і прописали. Ми бачимо заплакані очі, він навіть, бачите, прибрав окуляри з нього. Тінь дійсно достатньо жорсткі, ми бачимо прям такі жорсткі, грубі тіні на його обличчі, такі морщинки достатньо сильні. Він залишив всю ту саму композицію, фон дійсно заблюрив, і це прям так, як ми хотіли, але залишивши всю ту композицію, яка була. Я вважаю, що в цілому він класно впорався, емоцію ми передали і за рахунок глибини, і за рахунок композиції. Виглядає це дійсно кіношно, як прям скріншот або там, да, стоп-кадр з фільму. Давайте рухатись далі. Наступний приклад хочеться зробити максимально протилежним, щоб це була така щось загрозлива, холодна, зла, така, знаєте, погрозлива картинка, де, що стосується настрою, то це така крижана, загрозлива вайб-картинка. Що стосується глибини, то тут я хочу зробити її середньою і не малою, не великою. Середня глибина по формату передачі. На задньому плані хочу, щоб було видно промислові труби, оскільки часто ми знаємо, що Волтер Вайт, він знаходився під землею в різних приміщеннях, то от хочеться зробити такий вайб лабораторний або якийсь підвальний, щоб там от промислові труби були, я так і прописав. Що стосується композиції, то давайте спробуємо асиметричний наш оцей голландський нахил. До речі, дякую за коментар стосовно моєї pronunciation Angel Angle. Буду уважніше до цього, але дуже класно, що ви це помічаєте. І хочеться, щоб камера була трохи знизу. Що стосується виразу обличчя в даному випадку, хочеться пронизливий якийсь такий погляд, щоб він такий був з опущеними бровами, щільно стиснуті зуби. І стосовно емоцій, то хочеться, щоб їх прям не було, щоб, дивлячись на нього, були такі прям крижаний вайб, де ми відчуваємо якусь загрозу. Прям. Давайте дивитися, що у нас з цього вийде. Так, давайте розбирати і аналізувати. В цілому у нас вийшла картинка дуже схожа до того вайбу, що у нас є в оригіналі, і в цілому ми нічого не змінювали тут по настрою. Дійсно загрозливо, дійсно такий достатньо серйозний, крижаний, беземоційний погляд, це класно. Що стосується там глибини і заднього тла, то все супер. Ми бачимо труби промислові, не все супер розмито, а така в середньому тоні, це класно. А от що стосується композиції, то тут, по-перше, він втратив той вайб, де через плече ми вказували, щоб шот був зроблений. По-друге, ну, він принаймні, мабуть, і не зрозумів, що я хотів на рахунок голландського цього нахилу і тим паче асиметричного, але він зрозумів, що камера має бути трохи знизу, і він це відтворив, тому в цьому плані good. Що стосується виразу обличчя, вже в цілому бачимо. Погляд дійсно пронизливий, опущені брова, щільно стиснуті зуби, жодних емоцій, все, коротше, як ми хотіли, чиста загроза такого лякаючого нашого Вайта, який знаходиться десь там в підвалі. Тому супер, давайте рухатись далі. Так, ну і третій приклад, давайте дивитися, що тут хочеться бачити. По-перше, хочеться, щоб він максимально відрізнявся від тих, що ми робили до цього. Настрій переможний, такий, знаєте, просвітлений. Мені хочеться нарешті побачити Волтера щасливим. Що стосується глибини, хочеться зробити глибокий такий фокус, як на професійну камеру з боке.
І щоб позаду у нас нарешті був не якийсь підвал, а міський пейзаж. Що стосується композиції, симетрія, максимально прямо, без ніякого там драматизму. І по виразу обличчя, то хочу, щоб була м'яка, впевнена посмішка. Коротше, щаслива людина, і от хочеться максимально побачити це щастя в його очах. Все як відчуваємо, так це і прописуємо. І зараз будемо дивитися, що з цього у нас вийшло. Так, що давайте аналізувати стосовно настрою. Ну, не знаю, виглядає так, що він дійсно щасливий. <laughs> Не знаю від чого, але виглядає дійсно, що він такий просвітився, ощасливився і виглядає це прикольно. Що стосується фокуса, дійсно ми бачимо м'яке боке. Міський пейзаж позаду, до речі, класно відтворив, і по композиції оці от полоси, які зверху ми бачимо, то в цілому, як я собі уявляв, офісне приміщення таке довге, і оці прямі підкреслюють таку пряму симетрію, яка дуже прикольно передає глибину кадру. Так, ну і стосовно виразу обличчя, мало що можна додати. Дійсно, м'яка впевнена посмішка, злегка підняте підборіддя, очі світяться від щастя. Ну, коротше, прям прикольно все це виглядає. Мені подобається, це неочікувано і це дуже відрізняється від тих історій, що ми робили. Тому прикольно. Так, давайте аналізувати. Ми отримали прям реально три різних світи, хоча у нас один герой, один шаблон, і було всього сьогодні три зміни, які змінюють все. Я нагадаю, що це настрій, глибина і композиція. І фактично, от це режисура образу через промпт, де от сьогодні ми навчилися саме керувати не просто красивим зображенням, а робити з цього емоційні якісь речі, які можуть впливати на сприйняття і на емоції тих, хто на це дивиться. І це може робити абсолютно кожен. Якщо ти хочеш отримати ці промпти з шаблонами, з прикладами, з інсайтами, лайфхаками, коротше, кучою всього, чим я ділюсь, переходь в мій Telegram-канал, лінк перший в описі, чекаю тебе там. Так, і я там викладаю кожного дня безкоштовні промпти, ділюсь величезною кількістю корисної інформації, тому якщо ти це дивишся, то, вірогідно, тобі це потрібно, тому не витрачай дарма час, переходь і забирай. Ну і звісно, підписуйся, став лайк, пиши в коментар, якщо у тебе є питання або це відео просто було корисним для тебе. Для мене це дуже важливо і алгоритми Ютуба працюють так, що якщо ти там залишиш коментар, лайк, підписка, то багато інших людей це побачать, і для мене це дуже важливо. Дякую тобі за увагу, дякую за перегляд. Па-па!